Мультимедійну виставку «The Will to Win» двадцятого липня презентували у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка. Це фотознімки семи українських спортсменів та короткі ролики про їхню підготовку до Олімпійських ігор. Автори проєкту показали тренування наших атлетів в умовах війни і як вони долають численні перешкоди на шляху до спортивних вершин.
Всі інші перебувають під обстрілами, ховаються в бомбосховища під час повітряної тривоги, замерзають в холодних спортивних залах або в холодних басейнах. Сьогодні тренуються без кондиціонування, без елементарної вентиляції. Ми розраховуємо на те, що там через них, можливо, та частина аудиторії, яка зазвичай не цікавиться новинами, до них дійде той меседж, який ми сьогодні подаємо всьому світу. Що за цінності в двадцять першому столітті іноді доводиться вмирати, іноді доводиться битися зі зброєю в руках.
Полтавчани будуть знати про це і про Олімпійські ігри, власне, і наскільки вони унікальні в цьому, в цьому році, і про ці людські історії. Навіть е, оператор, з яким ми робили, це, це воюючий оператор, відомий український, і якого ми забирали з фронту, власне, для того, щоб зробити ці унікальні кадри.
Цю мультимедійну виставку спершу організатори проєкту планували продемонструвати лише в Києві, але за ініціативи та сприяння депутатського корпусу Полтавської обласної ради її привезли показати і в Полтаві.
Ми взагалі вважаємо, що спорт, ветеранський спорт, реабілітаційний спорт – це ті необхідні сьогодні компоненти стійкості кожного українця і готовності бути до всіх викликів, пов'язаних з війною. Тому ми тут, ми підтримуємо цей захід, ми вдячні Міністерству молоді і спорту, ми вдячні Офісу Президента, спонсорам, які дотичні були до організації цього заходу.
Ми вже котрий рік живемо в постійному стресі і іноді дуже бракує мотивації. Ця виставка приурочена до участі України в Олімпійських іграх. Вона називається The Will to Win. Це воля до перемоги. Ми всі воліємо перемогти. І ці люди сьогодні, спортсмени, можуть надихнути не тільки депутатів Полтавської обласної ради, але широкий загал для того, щоб не здаватися, йти вперед.
Участь у проєкті взяли сім українських спортсменів. Це чемпіонка Європи, гімнастка Вікторія Онопрієнко, багаторазовий чемпіон світу і Європи з греко-римської боротьби Жан Беленюк, гімнастка Олександра Паскаль, легкоатлетка, срібна призерка чемпіонату світу Юлія Левченко, дворазові віце-чемпіонки світу з артистичного плавання Марина та Владислава Алексієви та професійний тенісист Сергій Стаховський. На створення проєкту у розробників пішло два місяці, розповідає голова правління Асоціації «Дивись українське» Андрій Різоль. І додає, коли починалися зйомки, ніхто не знав, хто з цих людей поїде представляти Україну на Олімпійських іграх.
З шести героїв нашого проєкту три поїдуть на Олімпіаду, а три, на жаль, не поїдуть. Перша ракетка України зараз воює в підрозділі «Альфа» С Б У.
А Сашенька Паскаль втратила ножку і зараз в протезі, і, мабуть, вже й не зможе поїхати на Олімпіаду. А Вікторія Онопрієнко просто не оговталася від того психологічного натиску, пов'язаного з постійною присутністю її батька на передовій.
Ці світлини та короткі фільми про спортсменів будуть поширені по всьому світу, зауважив Андрій Різоль. Нині вже вісімдесят три країни зробили запит на поширення цього контенту.